Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наше сьогоднішнє відео. Сьогодні ми розберемо, як витрати на освіту впливають на студентські кредити в США, зокрема через податкові пільги, які можуть значно зменшити фінансове навантаження. У дві тисячі двадцять п'ятому році з урахуванням інфляційних коригувань ці інструменти залишаються потужними для студентів, батьків і випускників. Ми поговоримо про податкові кредити A O T C, American Opportunity Tax Credit, і L L C, Lifetime Learning Credit, не путати з L L C Limited Liability Company. Що це за програми та як вони працюють і як скористатися крок за кроком. Обговоримо реальні історії та відгуки. Але перед тим я нагадую, що ми формуємо нашу україномовну команду по страхуванню в США. Вам не потрібен диплом фінансиста. Ви можете поєднувати це з головною роботою або працювати на повній основі. Запишіться в календарі для деталей на онлайн-зустріч, де ми все обговоримо, як легально заробляти дуже гарний заробіток в США, отримання ліцензії та робота напряму з компанією. Фінансова стабільність – це не мрія, а стратегія, і ми покажемо вам шлях. Окей, поїхали! Давайте спочатку пояснимо, як витрати на освіту пов'язані з студентськими кредитами. У США освіта коштує дуже дорого. Середня вартість бакалавра понад сто тисяч доларів, і багато хто бере кредити. Але I R S пропонує податкові пільги, які зменшують податки або повертають гроші, ефективно знижуючи вартість кредитів. Податковий кредит – це пряме зменшення податку, а deduction – це зменшення податкового доходу. У дві тисячі двадцять п'ятому році податкові кредити A O T C і L L C покривають витрати на навчання, книжки, збори, а відрахування відсотків по студентським кредитам зменшують оподатковуваний дохід. Це може заощадити тисячі, особливо якщо комбінувати з рефінансуванням чи п'ятсот двадцять дев'ятими планами. Тепер детально про те, що це і як це працює. Почнемо з American Opportunity Tax Credit, A O T C. Це кредит на дві тисячі п'ятсот на рік за перші чотири роки вищої освіти. сто відсотків на перших дві тисячі витрат, плюс двадцять п'ять відсотків на наступні дві тисячі витрат. Тобто дві тисячі п'ятсот за кожний рік. До сорока відсотків цього кредиту це refundable, тобто до тисячі доларів можуть повернути готівкою, навіть якщо ви не платите податки. Цей кредит покриває кваліфіковані витрати, тобто навчання, книжки, але не кімнату чи їжу.
Є обмеження. Студент повинен бути enrolled принаймні half-time і переслідувати ступень, і не мати felony drug conviction, тобто кримінальну історію, пов'язану з наркотиками. Доходи для повного кредиту до вісімдесяти тисяч доларів для одинокої особи і ста шістдесяти тисяч доларів для подружжя. Окей, як скористатися цим податковим кредитом? Крок перший. Отримайте форму десять дев'яносто вісім T від коледжу, де показуються кваліфіковані витрати. Крок другий. Перевірте, чи витрати кваліфіковані. Стипендії зменшують базу. Крок третій. Заповніть форму вісімдесят вісім шістдесят три у вашій податковій декларації. Далі. Lifetime Learning Credit, L L C. Цей податковий кредит до двох тисяч доларів на рік. двадцять відсотків від перших десяти тисяч витрат. І він без обмежень років. І це ідеально для аспірантів, для курсів чи для професійного розвитку. Цей кредит покриває будь-яке навчання, навіть не для ступеня, але не refundable. Тобто він зменшує податок, але не повертає гроші. Також є обмеження на дохід. Якщо дохід більше, ніж вісімдесят тисяч доларів на одну особу або сто шістдесят тисяч доларів на подружжя, цей кредит починає зменшуватися. Питання: чи можна ці два кредити використовувати одночасно? Відповідь – ні. Ви можете обирати тільки один з цих двох кредитів на студента на рік, але не можна обирати обидва. A O T C вигідніше для бакалавра, а L L C Life Learning Credit для решти, наприклад, для професійної освіти. Якщо у вас є гранти, і ці гранти перевищують витрати, кредит може бути нульовим. Тепер давайте поговоримо про відрахування відсотків по студентським кредитам. Ви списуєте до двох тисяч п'ятисот сплачених відсотків на рік як adjustment to income, тобто як зниження вашого доходу. І ці пільги покривають приватні та федеральні кредити для кваліфікованої освіти. Але є обмеження. У дві тисячі двадцять п'ятому році ці пільги знижуються, якщо ваш дохід перевищує вісімдесят п'ять тисяч доларів для одинокої особи і сто сімдесят тисяч доларів для подружжя. І повністю зникають, коли дохід двісті тисяч доларів або більше. Як скористатися? Крок перший. Отримайте форму десять дев'яносто вісім І від кредиторів, де показані відсотки. Крок другий. Перевірте, чи кредит кваліфікований для вас, подружжя чи залежного. Крок третій. Впишіть у Schedule один форми десять сорок. Комбінуйте з кредитами. Відрахування відсотків по кредиту не блокує A O T C і L L C, а зменшує оподаткований дохід. Окей, тепер трохи розкажу вам реальні історії, як люди заощаджують. Один із кейсів. дев'ятнадцятирічний студент заявив A O T C незалежно, попри фінансову допомогу, без Pell Grant, і отримав кредит, зменшивши податки. Інший сказав: я заявив A O T C і І отримав лише шістдесят дев'ять доларів назад, бо не платив out of pocket, але це все одно допомогло. Також про п'ятсот двадцять дев'яті плани. Один з клієнтів після, після консультації розповів, що змістив витрати з п'ятсот двадцять дев'ятого на власні гроші, щоб максимізувати A O T C, і заощадив дві тисячі доларів на податках. Про відрахування відсотків. Один студент каже, заплатив відсотки з акцій, але мав податки, і це відрахування зменшило удар на дві тисячі п'ятсот. І ці історії показують: успіх залежить від планування, але пільги реально зменшують борги. Хтось заощадив тисячі, а хтось уникнув переплати. Трохи порад. Використовуйте п'ятсот двадцять дев'ятий плані стратегічно. Виймайте non-qualified витрати, щоб мати базу для A O T C і L L C. Зберігайте документи десять дев'яносто вісім T, десять дев'яносто вісім E і вісімдесят вісім шістдесят три форми. Далі, подивіться на свій дохід. Якщо ваш дохід близько межі, ви можете зробити внески, наприклад, в I R A, щоб знизити дохід. Обирайте пріоритет. A O T C для перших років, Refundable, L L C для подальших. Лайфхак. Якщо гранти перевищують, використовуйте їх на non-qualified витрати, наприклад, на житло. І, і потім у вас таким чином буде база для кредитів. Якщо вам потрібна консультація по податкам, страховим виплатам, створення планів для навчання для вас та для ваших дітей, ми завжди раді допомогти. Також у нас є курси, після яких ви зможете подавати податки самостійно або для інших, і обрати для себе найкращий пенсійний план, інвестувати та багато-багато іншого. Запишіться на консультацію в профілі. Якщо ви вже використовували A O T C, L L C чи Deduction, поділіться результатами у коментарях. Який лайфхак спрацював для вас? Лайкніть, підписуйтесь і побачимося в наступному відео.